Прийняли за свого заказує штолі. У Віктора Тришкіна з зайців п'ять кіз, доглядає їх сам, косить сіно на інвалідному візку. Щодня вранці і ввечері виводить на пашу до лісу. Поки пасуться, чоловік збирає гриби. Красноголовці треба встигнути зібрати поперед козами. Они ж гриби їдять більше, ніж я зберу. Крім грибів, кози їдять гілки дерев з листям. Я, то, по -то, То Только колосочки, так пока ими наешься. Щоб слухалися, Віктор навчився гукати. По Сперва пытался їх не звуки тривоги, но плохо получается і тихо. У них, типа, ж тривога там вот так вот. Так так ага. А вы хиба, вы губами. Губами А чем же? Носом я так не смогу ой, дружина Вера. Хоча й сам може. На базар молоко не возять. Ну і тільки, ну тільки себе? Так. Да. Що творог що вита що вита? І сир твердий сир потом, правда, перестали. Йогурт Йогурткусний получається. Каже, молоко ароматне. Кизь вибирали без запаху. Сметани з козячого молока не буває. А масло не смачне. Біл масло, а оно біле як жир. І вкус не такий. Попробовал Только один я с солью и че? А що ж еще?